Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усіх вітаю! Сьогодні у Фейсбуці на сторінці Преосвященного владики Євстратія Зорі появилася дуже цікава інформація про те, що тривають дискусії над тим, чи потрібно ставити хрести на військових меморіалах, які вже постають і які будуть виникати у майбутньому, очевидно, оформлюватися. Над тим працюють уже відповідні структури, дизайнери. І от, як розповідає владика Євстратій Зоря, появилися думки, щоб хрест забрати з меморіалів військових з огляду на дизайн. Очевидно, той, хто пропонував це, абсолютно не робив з погляду дизайнерського тощо. Це є випробовування українського суспільства на міцність, а я би сказав, випробовування суспільства українського на християнськість, наскільки воно залишилося християнським. І якщо суспільство християнське це проковтне і буде мовчати, то не слід очікувати на те, що воно само собою розв'яжеться. Бо хто не воює, той програє, і так само, як існує фронт боротьби з ворогом, що ним є московити, так само і нам, християнам, не слід рук покладати з надією, що якось воно вирішиться, якось воно не вирішиться. Я пригадую, коли я був в Італії, вчився, і свого часу там постала суспільна дискусія дуже бурхлива на тему, чи потрібно хрести в суспільних установах політичних. Ця дискусія перейшла межі вузьких кіл і набрала загальнонаціонального характеру. І тодішній президент Італійської республіки Карло Чампі сказав дуже знаменні слова, які є короткими, але з глибоким змістом. Він сказав наступне, що хрест є вписаний у нашу культуру. Він мав на увазі італійську культуру. А рівно ж і хрест є вписаний в українську культуру. Погляньте, будь ласка, на найбільші пам'ятки архітектури, якими є церкви. Вони є з хрестами. Погляньте, будь ласка, на козацькі хрести, вони є з хрестами, козацькі могили. Погляньте, будь ласка, на все, що нас оточує, що нам залишилося з минулого. На превеликий жаль, нам залишилися цвинтарі.
Але вони з хрестами. І вони нам передали ідею боротьби. І ми боремося далі. Хрест – це не є простий символ, це не є прикраса. Хрест – це є зовнішній символ нашої віри. І коли таке питання піднімається у Великий піст, ще й у розгар війни, тобто це означає, що йде зондування ситуації в суспільстві. Як на мене, Україна майбутнього будується зараз, і у той час, коли хтось воює на фронті, тут, у тилу, будують плани, як би мала бути Україна, якою би мала бути Україна майбутнього. І, на превеликий жаль, ті плани не завжди складають люди, які мають розуміння історії України, розуміння, скажімо, глибини українського народу, релігійності, самопожертви. Досить часто це є люди, які сидять в кабінетах і за чаєм, за кавою вирішують питання глобальні, бо вони вважають, що вони є тими, які можуть рішати долі цілого народу. А народ також є поділений, бо це люди з народу, це не є чужинці. І в даному випадку моє слово є до християн, які є у політикумі, у різних, скажімо, соціальних структурах, у бізнесі. Якщо ви, друзі, є християни, то ви не повинні цуратися Христа. Ви не повинні цуратися Христа у державних приміщеннях, там, де працюєте, у лікарнях. Ви не повинні цуратися Христа там, де ви працюєте в політичних установах, державних. Ви не повинні цуратися Христа у місцях, де є ваш бізнес, тому що хрест – це є знак перемоги, це є знак віри. А чому перемоги? Тому що гарантом перемоги є не наша боротьба, а Христос, Бог, який нас провадить. І не дарма, коли Константин Великий поставив хрест на своїх військових штандарах, він переміг і створив велику імперію, яка дуже довго трималася, завдяки тому, що була вірна Христу. Тому у той час, коли триває дискусія між різними суспільними колами, моє слово сьогодні є до християн.
Або ми християнами є, або ми християнами не будемо, не є. І суспільство українське, якщо воно стане таким собі світським, повірте, воно стане вже дуже ворожим до нас. Ми вже маємо приклад так званої нейтральності. Хотів би пригадати урок історії, з якими гаслами йшли комуністи завойовувати Україну, більшовики, що все, земля, хліб, свобода людям, народам. А остаточно що ми отримали? Поневолення, голодомор тощо. От що робить так званий нейтральний статус. Ми вже того нейтрального статусу наїлися і наїмося. Нейтральний статус – це є фікція. Нейтральна людина є немила ні Богу, ні людям. Чому? Тому що вона є ніяка. Це є людина без хребта, якою дуже можна легко керувати. І Христос також не був нейтральний, бо знав ціль свого життя як Син Божий і місію. Нейтральність не один раз допроваджувала наш народ до згуби. Не будьмо тепер нейтральними. Україна майбутнього будується сьогодні. І я б дуже хотів, щоб як в історії хрест, повторюся за Чампі, був вписаний в культуру нашого народу, щоб так само хрест був вписаний в теперішню культуру, яку ми передаємо майбутнім поколінням. І так ми переможемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!